1 січня в Івано-Франківську традиційно відзначать день народження провідника ОУН Степана Бандери. 102-гу річницю цієї події повідомили у відділі внутрішньої політики міського виконавчого комітету. Відсвяткують без зайвої помпезності. Влада обмежиться організацією поїздки на батьківщину лідера українських націоналістів у Калуський район, а ще проведе панахиду та віче.
Ми, безперечно, наші заходи в місті Івано-Франківську тісно пов'язуємо з заходами у Старому Угринові. Враховуючи те, що планується завершення в Старому Угринові заходів, основних заходів до 13-ї години, то ми плануємо збір громадськості Івано-Франківську в цьому році на 14 годину на Вічовому майдані. І з Вічового майдану по мірі формування колони ми підемо в напрямку вулицями Незалежності, Степана Бандери на Європейську площу.
Також у цей день на трьох великих екранах в Івано-Франківську транслюватимуть фільм «Степан Бандера. Символ нації». З нагоди річниці від дня народження лідера націоналістів відбудуться і традиційні урочисті заходи у закладах освіти та культури, а також спортивні змагання.